Да, по Пригожину обсудимо. Ну, ще є новини покраще, що велика дефляція юаня, він стрімко втрачає свої там сили по відношенню до долара. І це обґрунтовується тим, що Раша дуже багато юанів злила. Не дуже багато, а майже всі юані, весь її запас в юанях, тому що війна пожирала гроші, їм десь треба було доставати, вони зливали юань. Зараз юань втрачає. Чому гарна новина? Тому що це дуже великий удар по китайській економіці, і їм буде не на часі допомагати Раші. Ми розуміємо, що втихаря вони так чи інакше допомагали Раші економічно. Зараз їм буде не до цього. По Пригожину дуже великим буде подарунком до Дня Незалежності, якщо Пригожина вбили, це просто на Раші буде між собойчик, там Вагнера щось погрожує керівництву Раші, і їм зараз теж буде не до ну, України. А якщо між ними там розразиться якісь бійки, то, ну, це дуже гарно буде, бо Раша почне ослабівати внутрі, ну, та й війська це відчують. І, ну, якщо там між собойчик там невелика революція, навіть невелика, то опять же не до фронту буде Раші, щоб допомагати там якось тим, хто на фронті, щось перекидувати, їм треба буде свою шкуру рятувати, і вони на цьому зацикляться. А ну, що таке фронт? День, два, три не підвезли продовольствия, ну, шесть люди ще можуть потерпіти. А потім це голодний вже обморок, і на такій погоді, жарі там щось. Недоїдання — це слабкість, і вже теж людям не до війни. Хоча там, як би їх там не муштрували, як би їх там не заганяли. Голодна людина, ну це голодна, це не здатна ні воювати, нічого, вона думає, що поїсти. Все, на все добре, до слідуючої зустрічі.